Мене лякає, що я змінююсь. Деякі люди відчувають, що оці внутрішні зміни, які відбуваються, коли зникають старі друзі, коли змінюються цінності, коли змінюються погляди, коли людина змінює якусь свою поведінку, це лякає, тому що, о Боже, а що ж, а як же ж тепер, а я ж так не знаю, а навіщо це все? Змінюватися – це абсолютно нормально. Всі живі організми змінюються, все наше оточення, воно змінюється певним чином. І якщо ми починаємо з цими діями боротися, ми фактично боремося з собою і ми боремося із закономірними процесами. І чим більше ми опираємося, тим складніше нам стає і тим складніше ці зміни нам даються. Якщо ви відчуваєте, що у вас відбуваються якісь зміни, і ці зміни вас лякають, спробуйте не боротися з цим, а подосліджувати, сказати: як цікаво, а як це в мене відбувається, а як у мене було раніше, а як у мене відбувається зараз, а що прямо зараз у мене змінюється, а до чого це цікаво приведе, які це буде мати наслідки. І коли ми досліджуємо, коли ми приймаємо зміни як закономірний процес, нам не треба опиратися, нам не треба з цим боротися. І ми тоді свою енергію вкладаємо в розвиток, в ріст, а не в те, щоб втримати на місці те, що вже не тримається.